Доброго дня! Чому церква виявилася не готовою до війни та пандемії, незважаючи на велику кількість пророчих шкіл? Бог завжди попереджає свій народ через пророків і закликає грішників навернутися від злого шляху, щоб уникнути смерті. Проблема в тому, що церква, яка стала плотською, не здатна зрозуміти і почути попередження від Бога. Водночас по всьому світі поширилися пророчі матеріали Одеської церкви Слова Боже про кінець світу. Служителі з інших міст кажуть, що ця церква виявилася готовою до останнього часу краще за всіх. Через Божих людей Салтаненка Бог заздалегідь дав церкві програму переломлення духовного хліба і учнівства, щоб кожен міг куштувати откровення з неба через ютуб-канали та стати вчителем Слова Божого. Виконавши повеління Христа, ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Пророчий дух завжди сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, щоб він знав, куди і як рухатись. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже, щоб вивчати пророче Слово і підготуватися до прийденішніх подій. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог!